Всім привіт! Мене звати Саша Хоро́лець, і треба якусь таку веселеньку заставку придумати, тому що в нас тут з вами класні, веселі відоси, які допомагають вам змінювати ваше життя і прямо впливають на його якість. Як заробляти, як іти в нове і як змінювати своє мислення. Пуру-пу-пу-пу! Вообще-то, сьогодні у нас з вами дуже серйозна тема. Ми сьогодні будемо говорити про основні елементи проявленості. Що таке проявленість, чому я так за неї топлю і чому вона взагалі важлива протягом всього нашого життя. Ви вже не зможете мене захейтити, тому що я сказала не на протязі, а протягом. Ну, крім всього мого полтавського суржика, десь мають бути такі, типа, благородні вставочки. Якщо коротко, то є три важливих елементи. Це мислення, це дії і це гроші. Це все, що впливає на проявленість. Є ще оточуюче середовище, але це такий, такий додатковий фактор. Якщо дуже коротко, то проявленість – це коли я роблю те, що мені подобається, і я не стримую себе. І ви думаєте, що проявленість – це про бізнес, про медійність, про гроші. Але давайте подивимось просто на ваш звичайний день. Проявленість – це коли я роблю те, що мені хочеться в межах цього дня, в межах стосунків з іншими людьми. Наприклад, коли я кажу те, що мені не подобається. Наприклад, коли я захищаю свої кордони, коли я підходжу до чоловіка, до подруги і кажу, мені ось так не хочеться, давай зробимо так. Тобто, коли я не затискаюсь всередині себе, не ображаюсь, не включаю якусь дитячу позицію, а коли я проявляю свої емоції та свої відчуття стосовно різних життєвих ситуацій. Просто згадайте будь-який свій день. Ось реально згадайте, що ви там робите. Згадайте, як ви комунікуєте з іншими людьми, де оці елементи цікавості. Якщо ви працюєте, де в вашій роботі елементи цікавості. Ось прям випишіть те, що вам цікаво у вашій сфері. Якщо ви не працюєте, просто згадайте, що у вас небуденного, нерутинного. Ось що ви робите, може якісь книжки читаєте, може якийсь YouTube дивитесь з того, що вам цікаво. Знову ж таки, ви думаєте, що проявленість – це щось таке глобальне, але кожного дня, коли я роблю якісь дії, які мені комфортні, коли я не йду проти себе щодня, коли я дійсно задовільняю свої власні потреби як доросла людина, я себе проявляю. Взагалі у нас у всіх є наші власні потреби, потреба у близькості, потреба в грошах, потреба випити води. І гештальт-психологія, наприклад, вона взагалі побудована на тому, що у нас у всіх є потреби, і ми на межі з зовнішнім середовищем їх задовільняємо. Дивіться, як важливо чути та знати себе для того, щоб задовільняти ці потреби, тому що багато людей, вони не задовільняють ці потреби або думають, що задовільняють, але роблять це не так. Ну, наприклад, я хочу пити, а йду і там їм банан. Тобто моя потреба в спразі, вона просто не задовільняється. Або, наприклад, я хочу виступати на широку публіку, тому що мені це цікаво, тому що мене це драйвить, а насправді я фінансист, який сиджу в офісі і працюю з цифрами. Тому просто дуже важливо зрозуміти, що проявленість – це коли я йду і закриваю свої власні потреби Роблю те, що мені цікаво, і на рівні тіла ви це будете відчувати, що ви себе не стримуєте. Знаєте, в момент, коли хочете сказати, ви скажете. В момент, коли ви відчуваєте емоцію суму чи злості, ви її зможете виразити, тому що потім вони йдуть всередину нас, і це називається ретрофлексія, коли ми направляємо невиражені емоції всередину нас, але це інша тема. Тобто перше, що ми робимо, ми спостерігаємо за собою і за тими діями, які ми робимо кожного дня, і дивимося, скільки там всього того, що вам дійсно подобається. Тобто ми починаємо з рівню А, ми починаємо з побутового рівню проявленості. І потім ми вже дивимося вище. Це мислення, яке впливає на нашу подальшу проявленість, скажімо так, на нашу діяльність в бізнесі, на нашу медійність. Чому я кажу про мислення? Тому що мислення взагалі це основа всього. Якщо ви підсвідомо думаєте, що ви не варті великих грошей, що класні клієнти ніколи до вас не прийдуть, що вам ніколи не купити квартиру, що ви завжди будете заробляти двадцять тисяч гривень на місяць, то так воно і буде, тому що підсвідомо ваш мозок притягує ті ситуації, про які ви думаєте в голові. Тому основний і ключовий момент в зміні вашого життя – це зміна вашого мислення. Я постійно кажу на своїх курсах, що я думала, може, років п'ять чи сім тому, що є якісь люди, які можуть собі купити квартиру. Ну, типу, є якісь люди, які дійсно можуть заробити на це гроші. Що є якісь люди, які запускають там оці свої курси на багато грошей. Ну, а є Саша, да? Вона така сидить собі вдома, я тоді ще, мабуть, жила з батьками, і не заробляє взагалі гроші, не розуміє, як це зробити. Але шляхом зміни мислення, шляхом зміни власних трансформацій я змогла дійти до тієї точки, де я отримую багато грошей на своїх власних запусках, і мені з цим окей. Але від цієї точки знецінення себе і невартості я йшла, скажімо так, мисленням до точки, де я дійсно достойна всього найкращого і всіх грошей цього світу. І це дійсно питання внутрішнього самооцінки, самоцінності. І багатьох з нас виховували в таких умовах, де нам просто не було де, знаєте, розвиватись, не було де цінувати себе. Наші емоції табуювались. Тому наша задача в дорослому світі ідентифікувати власні потреби, думки, емоції і працювати над цим самостійно. Це не обов'язково має бути терапія, в ідеалі терапія, але здатність рефлексувати і здатність відслідковувати свої думки, обмежуючи переконання, вона вже буде класно для вас в плані розвитку. І мислення впливає не тільки на вашу проявленість в бізнесі, в медійності, в ваших стосунках, як ви реагуєте, як ви реагуєте у сварках, як ви реагуєте в різних моментах комунікації з вашими друзями. Розумієте, просто критично почніть до всього ставитись. Друге – це дії. Ви розумієте, що якщо ми нічого не робимо, якщо ми тільки маємо якийсь намір, типу ось в мене буде класний телефон, тоді я буду знімати. Ось в мене буде камера, тоді я точно буду знімати. Ось я переїду від батьків, ось я зніму класну квартиру, Тільки тоді я почну, у мене буде простір, я буду щось робити. Або ось завершиться декрет, підростуть діти, і тільки тоді я почну якось там себе розвивати. Але це ілюзія, не буває якоїсь такої точки з дуже комфортними умовами. Ми живемо в буремному світі, і у нас постійно будуть якісь дискомфортні умови, і це є нормою. Тобто не ідеальність – це нормально. Але ваша задача робити постійні дії. Чому я кажу робити дії? Тому що кожна нова дія, вона дає нам в голові новий досвід. Він або позитивний, або негативний. Але в той момент, коли ми отримуємо позитивний емоційний досвід, нам легше рухатись далі. Ми не можемо зробити цей квантовий скачок. Типу зараз я заробляю сто доларів, потім я роблю якийсь скачок і починаю заробляти просто так десять тисяч доларів. Цього не буває. Але буває, що ми можемо від ста доларів зробити маленький скачок, заробити двісті, такий, окей, двісті нормально, двісті комфортно, значить я можу рухатись далі. Окей, двісті вже в мене було, тепер я можу п'ятсот. О, прикольно, п'ятсот теж якось нормально. Розумієте, про що я кажу? Про те, що поступові дії, вони нам в голові дають таке, знаєте, відчуття безпеки, відчуття комфорту, що кожен новий крок, він вже не страшний, він вже більш-менш безпечний. Перед тим, як зробити запуск на двісті тисяч гривень, я зробила запуск на десять тисяч гривень. Там було, наприклад, дві людини. Але мій мозок, моя психіка, ми зрозуміли механіку, як це працює, що я боюсь, чи безпечно це, чи ні. Тому, коли ви думаєте про щось одразу глобальне, ваш мозок буде це саботувати, це неможливо. А коли ви думаєте про якісь маленькі кроки і більше того починаєте робити, ви починаєте до цього звикати. Знаєте, я починала колись писати рекламодавцям про рекламу. І коли в мене було чотири тисячі підписників чи п'ять тисяч підписників, мені там всі відмовляли. Але спочатку, перший раз мені відмовили, я така думаю, блін, все, капець, це неприємно, і взагалі я там ще не доблогер. Але коли мені п'ять, десять, двадцять разів сказали ні, я така, ну ні, це просто ні, їм просто поки що не актуально, але були люди, які мені там казали так, і я вже знімала рекламні інтеграції, там кремчики, каву і так далі. Тобто я просто робила дії, і так, там був і негативний досвід, але був і позитивний, і на межі цього позитивного досвіду я розумію, ага, значить, комусь це вже цікаво, значить, я можу написати ще крутішим людям, і може вони теж погодяться. І елемент номер три нашої проявленості – це вже те, що стосується медійності, бізнесу і вашої діяльності, як експерта, вашої професійної діяльності, це гроші. Повірте мені, скільки там завтиків з цими грошима, скільки там внутрішніх установок того, що великі гроші не для вас, великі гроші – це зло, вони обов'язково тяжко заробляються. Я пам'ятаю, що колись я працювала викладачем англійської мови, і я їздила в компанії корпоративні, мені дуже це все подобалось, викладала там англійську. І мені це настільки подобалось, що я думала, типу, блін, як же так? Тобто мені казали, що робота – це погано, а тут раптом я приїжджаю в компанію, мені все подобається, у мене крутезні там чуваки, мені дуже подобається все, що я там роблю. Типу, що зі мною не так? Чому я така щаслива? Чому я відчуваю щастя на роботі, якщо я маю страждати?
Тому гроші – це такий дуже важливий елемент для того, щоб подумати, що ви про них думаєте. Чи хочете ви багато грошей, чи думаєте ви, що ви варті багато грошей. Просто розгойдуйте цю думку в себе в голові. Тому що багато з вас ведуть соціальні мережі, консультують, але роблять це з низьким чеком, знецінюючи себе. І для того, щоб рости в грошах, треба зрозуміти, що так, я реально хочу багато грошей. Я хочу гроші, тому що вони підвищують мій комфорт. І я готова думати, і я готова робити нові дії для того, щоб а, ці гроші в мене були. В попередньому відео я розповідала, що мені не треба шукати мотивацію або десь там цю дисципліну, тому що я знаю, що кожен мій пост, кожна моя сторіс може привести мене до цільового клієнта, там я отримую гроші і я куплю, ну не знаю, там одяг своїй дитині або я поїду на відпочинок. І це заєбісь. Тобто, ще раз, багато людей ніби класно мислять, ніби змінюють своє життя, ніби роблять нові дії, але впираються в таку третій такий камінь – гроші. Типу, ну, я ж все ж таки все роблю, в мене все ж таки є якась діяльність, щось там в мене ростуть підписники, і це класно. Гроші там де, на що ти це все робиш? Ми взагалі, коли зростаємо в бізнесі, ми робимо якісь класні проекти, ми робимо їх для того, щоб щось нести класне людям, для того, щоб отримувати якесь визнання, це нормально, і для того, щоб отримувати гроші. Тому якщо ви не заробляєте, то просто почніть думати, а чого я не заробляю? Що не так я роблю в своїй діяльності? А скільки грошей мені взагалі треба для комфортного життя? Розізліться на себе, чому до сих пір у вас немає тих грошей, які ви хочете. І четвертий такий неочевидний елемент – це оточуюче середовище. Я вже говорила, що поняття норми, воно дуже розмите. І поняття норми, воно коригується вашим оточуючим середовищем. Тобто, якщо в мене в, е, з друзями, наприклад, зараз є норма ходити на сніданки і витрачати на це багато грошей, то це норма в моєму оточенні. Якщо у вас в оточенні нормально, наприклад, там сваритись на чоловіка і пліткувати, то ви автоматично будете в межах цієї норми. Для того, щоб зростати, нам в ідеалі треба мати нове оточення, в якому буде нова норма, наприклад, новий грошовий поріг, наприклад, вести там соціальні мережі або бути там в бізнесі. Ось зараз в моєму оточенні тільки ті дівчата, тільки ті люди, які щось роблять, які розвивають свої власні проекти, тому що їм це цікаво, тому що їм це хочеться, і це зараз моя норма. Чому я кажу, що це важливий елемент? Тому що в такому оточенні без супротиву ми швидше розвиваємось. Звичайно, можна розвиватись в будь-якому оточенні, але це буде довше, а в оточенні, в якому є такі схожі цінності, нам дійсно легше це робити. Тому ще раз, для того, щоб проявлятись, почніть досліджувати себе, почніть розуміти, що саме вам подобається, І що, блін, вам цікаво. І якщо ми говоримо про професійну проявленість, то в нас тут є три і один четвертий додатковий елемент. Це мислення, це дії, які ми робимо, це гроші, обов'язково там мають бути гроші, і це ваше оточуюче середовище. Я так топлю за проявленість, тому що більшість людей проживають своє життя і так і не роблять те, що їм насправді хочеться, так і не йдуть до своїх власних інтересів. І це, блядь, така сумна історія. Тому я дійсно хочу, щоб ви почали вивчати себе, почали розуміти, що саме вам цікаво і скільки грошей ви хочете мати в своєму житті. Бо гроші – це заєбісь. Просто прийдіть до цієї думки, що гроші – це офігенно. І проявленість дорівнює гроші. Я така якась сьогодні дуже агресивна, ви помітили, тому що я знову ж таки сиджу перед вами і я проявляюсь, і проявленість – це така собі агресія, я заявляю про себе. Це вже ми на моїх продуктах будемо говорити, як побороти агресію, як побороти сором, страх, всі ці речі, я буду вам про це розказувати. А поки не перемикайтесь, підписуйтесь на мій канал і обов'язково коментуйте, щоб я знала, що вам знімати далі.